Як бідняк чорта обтурив. Жив собі бідний чоловік, та не було у нього багато дітей. Поки діти були малі, то й лиха не знав, Та коли діти підросли, стали багато їсти, чоловік впав в тяжку біду, ніяк не міг для всіх хліба зробити. А тут кожного ще й одягнути треба. Подався бідний в світ шукати такого заробітку, щоб можна було приготувати дітей. Ходив, ходив, але роботи такої ніде не знаходив. Ех, думає собі чоловік, хоч би в чорта знайшлася робота і до нього б найнявся. При цих думках назустріч іде високий вусатий чолов'яга, а то був не чоловік, а сам чорт. Куди йдеш, чоловіче? питає. Шукаю заробітку, бо дуже бідую з сім'єю. Я тобі дам роботу, каже чорт. Та спершу нам треба вогонь розпалити, щоб їжі зварити. Іди в ліс і принеси дуба та більшого. Відчув чоловік, що тут щось неладне, та все ж пішов до лісу. Хотів втекти. Та подумав, що чорт все одно його знайде? Став на краю лісу, пробує вирвати дерево. Та де там? Воно й не ворухнулося. Став чоловік кору з дерева обтирати, обтирав, обтирав, а потім взяв мотузку і почав нею обв'язувати дерево. Прийшов у цей час чорт і питає Що ти робиш? Хочу весь ліс тобі на вогонь принести. Не буду ж я тобі по деревинці носити. Налякався чорт, вирвав сам дерево, взяв на плече і пішов. Почвалав за ним і чоловік. Наварили їсти, поїли. і каже чорт чоловіку. А тепер давай з тобою битися. Виломи собі палицю, а я виломлю собі. Виламав бідняк в кущах жердину, чорт вирвав із землі дерево, розмахує ним у повітрі, наче розгон набирає. Я не хочу битися на полі, хочу битися в хаті. каже чоловік. Чорт нічого не міг проти цього сказати, погодився. Але зайти до хати з деревиною чорт не може. Деревина не вміщається. Тим часом бідняк давай періщити його жердиною. Пищить, верщить, чорт, просить пощади. Пошкодував його чоловік і відпустив на другий день послав чорт чоловіка по воду та дав таке відро, що ледве порожнє доніс до криниці. Думав бідняк, думав, що йому робити, і почав обколупувати криницю. Бачить чорт, що чоловік забарився і подався його розшукувати. Прийшов і бачить чоловік обкопує криницю. Що це ти робиш? здивувався чорт. Та видиш, що цю криницю обкопую. Що мені ходити весь час з цим відерцем по воду, коли я можу цілу криницю на місце принести? Налякався чорт. Взяв сам вітро, черпнув води і поніс, а за ним і чоловік пішов. Ліг чоловік увечері спати і чує, чорти раду радять. Каже старший чорт, що до нього чоловік найнявся на роботу, що тепер його ніяк не позбутися треба його забити. Домовилися чорти, що півночі, коли чоловік буде міцно спати, то заб'ють його. Коли чорти й собі полягали, підняк став, поклав замість себе поліняку та й заховався. Опівночі чорти встали, взяв кожен подрюку і почали дубасити по поліняці. Били, били, нарешті подумали, що чоловік уже мертвий. Кинули трюки і знову полягали спати. Чоловік відкинув поліняку на бік і знову ліг на своє місце. Вранці чоловік встає, а чорти ні живі, ні мертві так налякалися. Дивляться а на чоловікові ні садини, ні синця. Що тобі снилося? питають чорти чоловіка. Снилося, наче мене хтось гладить. Переполосі питає чорт чоловіка, чи не хоче він уже йти додому? Хочу, відповідає підняк. А що ми тобі винні? Ви мені повинні дати мішок грошей, та да, такий, який тільки мій газда може понести. Насипали чорти мішок золота, кинув собі старший чорт на плечі і мчить, щоб скоріш позбутися чоловіка. Бідняк ледве встигає за чортом. Став чорт перед хатою бідного і чує лемет дітвори. А що то діється в твоїй хаті? питає чорт чоловіка. То мої діти хочуть шкуру з тебе здерти. Налякався чоловік, кинув мішок і давай втікати. Приволік, бідняк з дітворою мішок до хати. І нині живуть на ті гроші, і біди не знають.